Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в неї, очисти не от всякія скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконія наша,
Святий, посети і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі, і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповіданий, велелепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирає небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяє на крилу вітренню. Творяє ангели своє духи і слуги своє пламень огненний, основає землю на твердий, а не преклониться у вік віка. Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, от запрещення Твоєго побігнуть, от гласа грома Твоєго бояться. Восходять гори і нисходять поля в місто, еже основал єси їм, приділ положил єси, його же не прейдуть. Ниже обратяться покрити землю, посилає істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води. Напаяють вся звіри сельне, ждуть онари во жажду свою. На тих птиці небесні привітають, осреди камені нададять глас. Напаяй гори от превиспренних своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польні, кедри ліванстії. Іже єси насадил, тамо птиці возніздяться, Єродієво жилище предводительствує тим і гори високое ленем, камні прибіжище заяцем. Сотворилася луну во времена, сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь, внеже пройдуть звіри дубравні. Скимни рикаючи восхитити, взискати от Бога піщу собі, восія сонце, сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зійде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора, яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудрости сотворилися, і сповнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, тамо гади, іже ність числа, животное малое со великими, тамо кораблі преплавають. Змій сей, його же создалися ругатися йому, вся к Тебі чають, дати піщу їм благоврем'я. Давшу Тобі їм соберуть, отвершу Тобі руку всяческа, ісполняться благости, отвращу же Тобі лице, возм'ятуться, отиміши духи і щезнути, в перт свій возвратяться. Послиши духа Твоєго, созиждуться, обновиши лице земли, і буде слава Господня вовіки. Возвеселиться Господь у діліх своїх, призирай на землю і творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господи во животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь, яко возвеличишася діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мірі і спасенню душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благословенні святих Божих церквей, соединення всіх, Господу помолимся.
Господи,
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенцем архіреї нашим Францисці, Папі Римським, боголюбивом єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві, в Христі діаконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народі нашому, придержащих властих наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святої обителі сей, всякому граді, страні, вірою живущим в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху, изобилии плодов земных и временных и мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моїм і двер ограждения о устнах моїх, не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вини о грісі, со чоловіки, ділаючи беззаконие, не сочтуся со избранними їх. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грішнаго да намастит главы моея, яко еще молитва моя и во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на землі, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся, пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу, внегда исчезати от мене духу моєму, і Ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне, смотрях одесную возглядах, і не бі знаяй мене, погибе бігство от мене, і ність взиває душу мою, воззвах ко Тебі, Господи, ріх Ти єси упование моє, часть моя еси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глубини воззвах ко Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будуть уши Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко в Тебе очищение есть. Начало добродетельное явился еси, небоходния яви стези, триблаженне Павле жительства мирови, ибо восхождение духовное положил еси добрые во души твоей, и меже краю прикоснуся еси добродетелей, воздержанием и болезнями многими. Имени ради Твоего потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Ко божественному желанию блаженный первый ум, вошел еси ко горним пустыни, яко же во мрак приближился еси, вонем же Божиим посвітився єси разумом світло, і на скрижали душі твоєя, добродітелей помазався єси світлостію.
Ко божественному желанию блаженне ум, вошел еси ко горним пустыни, яко же во мрак приближился еси, во нем же Божиим посвітився єси разумом світло, і на скрижали души твоєя, добродітелей помазався єси світлостію.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Процвіте пустиня, цвіте добродітелей твоїх красная, страстей бо погубил єси терния воней, насадил єси болізни благословенния, божественних твоїх діяній, тим же, яко крінь от Бога нині, благоухания житія твоєго благоухаєш і нам.
Процвіте пустиня цвіти добродітелей твоїх красная, страстей бо погубил єси терния воней, насадил єси болізни благословенния, божественних твоїх діяній, тим же, яко крінь от Бога нині, благоухания жития твоєго благоухаєш и нам.
Яко у Господа милості много і в нього избавлення, і то избавить Ізраїля от всіх беззаконій Его. Егда мановением божественным, мирския красоты радуйся, оче, и знал еси, тогда предпочел еси паче постранного пути, тісний і болізней і зіло жестокий, тим же попечение душ приял еси, во божественный одіявся образ, обіженню і наготою всіх сластей благоблажене.
Тим же попечение душ приял еси, во божественный одіявся образ, обіженню і наготою всіх сластей блаженне.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людіє.
Странною поразуміл єси жизнь, странно начинание, любовію Христовою уязвлен, Его же неизреченную нищету возлюбил еси, и пред враты твоих родителей бездомен отче, претерпел еси утесняемый и оскорбляемый, тем же дарований исполнился еси, и неотемленное богатство, еже на небеси наследовал еси. Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
Нося на руках священное Отче Евангелие, сего исполнитель был еси, и имения родителей отверзся Иоанне, и слезами и теснотою все совершил еси, твое житие преподобне, тем же утешения божественного и непрестанного веселия ныне наслаждаешися, преблаженне.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Отверзся мира и сущих во мире, преподобне Евангелие взем, евангельский Христу последовал еси, и вокущи живи, яко во раї тайно, конечним же
Житейское житием плоти человеколюбийцу змия удявил еси,
тем же на небеси водворяяся, Иоанне блаженне испроси нам велию милость.
И нині присно и во віки віков. Амінь.
Егда нескверная Агница види свое Агнца на заколение, яко человека волею влекома, плачущий глаголаше, безчадствовати мя нині
Чишися Христа рождшую тя,
что сие сотворил еси Избавителю всяческих, обаче воспеваю и славлю Твою, юже паче ума и слова крайнюю благость, человеколюбче.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертна Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше сонця на запад, Видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, піть бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славить Тя.
Воньми мир всім премудрость, воньмим.
Се нині благословіте, се нині благословіте, Господа, Господа благословіте, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храмі Господніх, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте, се нині благословіте, Господа, Господа благословіте, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай,
Прочее время живота нашего в мире покаяние скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнская кончина живота нашего безболезненна, непостыдна, мирна доброго ответа на страшнем судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присно Діву Марію со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові твоєму.
Глави ваша Господеві преклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Тебе, Царя і Владику, ангели непрестанно воспівають, аз же ти припадаю, яко митар зовий, Боже, очисти м'я і спаси м'я. Ко Тебі возвів очі мої, живущі на небесі, си яко очі раб во руку Господі своїх, яко очі рабині во руку Госпожи своєя, так очі нашому ко Богу нашому доднеже ущедритни.
Безсмертна сущи душе моя, волнами житейськими не покривайся, но возникни вопиющи ко своєму благодітелю: Боже, очисти м'я і спаси м'я.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу ісполнихомся уничижения, найпаче наполнися душа наша поношения гобзующе и уничижения гордых.
Мученицы Господни, всяко місто осущаєте, і всяк недуху врачуєте, і нині молитеся, ізбавитися от сітей вражих душам нашим, молим вас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Преподобне Отче, во всю землю ізійде віщание ісправлений Твоїх,
Тим на небесі обрел єси мзду трудов Твоїх, демонські я погубил єси полки, і ангельські я достиг єси чини,
і же житію непорочно поревновал єси, дерзновения им яко Христу Богу,
мир іспроси душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Видяща тя распинаема, Христе, Тебе рождшая вопияше, что странное еже вижду таинство, Сине мой, како на древі умираєши, плотию повішен, жизни подателю. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму с миром.
Яко видісте очі мої спасение Твоє, еже еси уготовал пред лицем всіх людей.
Світ в откровение язиков і славу в людех Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немочі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должником нашим. І не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Боже, Отець наш, творяй присно со нами по Твоєй кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами їх во мирі управи живот наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воспитавшийся во храмі во святая святих, одіяний вірою і премудростію, і безмірним дівством, архістратиг Гавриїл принесе со небесе ціловання, еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь з тобою.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашем Франциске, Папе Римском, боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих, послуживших во святім храмі сем, и отцю нашу духовных, и о всей во Христе брати нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашему, придержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, затворящих нам милостыню, и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобних отець наших Павла Втивейського і Йоанна Кущника, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.